Важливість мови, мислення та взагалі життя в контексті війни та геноциду в рідній Україні – саме такі теми підняли організатори відкритої розмови Арсеній Півторак, Олексій Півторак і Роман Сербин в приміщенні Українського національного об'єднання в Монреалі минулої суботи 22 жовтня. Зустріч відбулася за підтримки Монреальської літературної студії та Українського національного об'єднання. Роман Сербин є видатним істориком, політологом та професором. У 1983 році він організував першу міжнародну конференцію на тему голоду в Україні 32-33 років. Під час події, після перегляду фільму «Як Голодомор впливає на Україну сьогодні», відбулася дискусія щодо використання певних слів, де історик зазначив, що є важливість у називанні явищ і подій, а відтак є важливість критичного мислення.
Критичне думання – це є головне. І то, що ви підняли на самому початку, щоб, значить, люди не боялися висловити свою думку і критично і так далі. <clears throat> Це є дуже важливо. Отже, це є критичне думання. Отже, режим вбивав критичне думання, але в цьому фільмі ще є одна друга тема. Яка різниця між історією і історичною пам'яттю?
Ну, історію пишуть історики.
Для студентів або для молодих науковців.
Добре запитання, добре запитання.
А яка відповідь? Я брав студентів <clears throat> до тих старих фондів і заставляв їх дивитися деякі слова в словниках з 19 століття, 20 століття, роками і так далі. До речі, я це навчився від одного історика, який працював, марксиста. Я прийшов до нього до хати, а він мав одну стіну самі словники в різних мовах і різних віків. І я навчився, і він мене то навчив, я то передавав студентам. Отже, що є дуже важливо, що слова міняють значення. Якщо подивіться Голокост, одну секунду, я закінчу.
Так.
Голокост з 50-х років, я маю, що мені тато купив словник англійський Вебстер з 40-х років чи 50-х років, і там є Голокост лише з малої букви.
Мгм. М.
І що то ви прочитайте? А тоді візьміть сучасний словник і прочитайте, і побачите Голокост, якщо добрий словник, має два: з малої букви і з великої букви. І з великої букви це є геноцид, Євреїв. А з малої букви
Скошення, ні?
Знищення.
це є спалення, тотальне спалення. І якщо подивитися в старі, значить, ця ілюстрації і так далі, в книжках чи то, маєте тотальні голокости все старинних, а пізніше жидівських чи єврейських історій. Значить, то є тотальне спалення спочатку, і це є жертва богам, а пізніше одному Богові, значить, це був Холокост. Отже, на початку євреї включили це слово і почали вживати це як зв'язане з своїм геноцидом. І ілюстрації дуже часто були, власне, ті крематорії. А пізніше це зникло спочатку. І сьогодні ніхто не буде казати: о, знаєш, що є Голокост? А Голокост то є спалення євреїв. Ви таке почули?
Ні.
Чи ви десь бачили Голокост дати? Голокост якоїсь дати? Ми знаємо, коли Голокост закінчився, коли Гітлер і, значить, його аліянти програли війну, тоді закінчився. А коли він почався, то вже є, значить, так. А українці відразу Голодомор 32-33. То вибачте, читайте Лемкіна. Правда, Лемкіна не знали аж до нашого століття, тому що Лемкін 53-го року написав свою тезу Soviet Genocide in Ukraine. Його запросили на велике віче українців в Нью-Йорку, і він написав, щоб виголосити там. Але це було задовге, і він не мав часу, бо там було дуже багато людей, промовців і так далі, і так далі. І я не знаю, чи йому сказали, чи він сам зрозумів, то він взяв, скрутив, сховав свою доповідь і говорив експромтом. І він там згадує геноцид. Але він не пояснив то, що він має в своєму статті, де він пояснює ті різні елементи. До речі, прочитайте Лемкіна, і Лемкін в своїй тій статті показує різницю між геноцидом проти євреїв і геноцидом проти українців. Київ – це з української мови, Київ – то є з російської мови. І вже це дуже просто. Так що і тут, власне, треба їм пояснювати. А вони будуть казати, ні, та тому що нам не треба переробляти машини і так далі. Та чекай. Та інші газети можуть, то чому ви не можете? Треба вчити. Але це саме мусить бути і в Україні. Наприклад, багато журналістів їдуть зі Заходу в Україну. Українці повинні їх навчити вимову, щоб вони тоді, якою би мовою не говорили, але Вимовляли з української, не йти через російський фільтр.
Адаптували тоді.
Мова розвивається, але добре, мову також розвивають.
Ага. Адаптували його, так, я знаю.
Отже, там вони її розвивали, на то я би міг пізніше пояснити, як вони розвивали ту мову, але так, що мова може спонтанно розвиватися, але можуть їх також режим розвивати згори.
Вони її адаптували під російську, я знаю. А воно все було так. Так а що, такі були часи? Погляд людей Так. Очами москаля.
Всі етнічні групи і неетнічні, і значить, інші групи групуються, щоб мати вплив на суспільне життя в місті, країні, провінції і так далі. І це є дуже важливе. Так само в університеті.
Ми довкола теми пройшли, як називають геноцид, як там так далі.
Так.
Мені дуже ключовою річчю, на жаль, ми не побачили в цьому відео, але я хотів показати це, як працював Голодомор, як воно відбувалося, це те, що вас брали, це були села, які були на чорних таблицях. Значить, це не були всі села одночасно, що вони голодували. У вас були села, які потрапляли на ці чорні таблички, яких довкола збиралися військові. Ну, вірніше, спочатку вони заходили, вони відбирали все, що можна було прожити, тоді оточували село і чекали. Поки люди повбивають один одного, поки люди між собою. Для чого це все? Подумайте, ви зараз, ви простий українець в селі, маєте сім'ю, там, дітей. Тут вас все відбирають, щоб прожити, довкола військові, осада, чекають, щоб ви або померли самі, або когось вбили. І яке у вас може бути відчуття солідарності з іншими людьми, коли вас змушують до виживання? Це фундаментально зруйнувало наше українське суспільство. Ми втратили довіру до будь-кого поза нашою сім'єю. І це і є велика проблема, яка може нас тягнутися, яка тягнеться, можливо, і зараз, і яка може тягнутися і надалі. Це все буде залежати від нас, але питання довіри, воно є ключовим. І чим мене Україна особисто дуже сильно приємно вразила, це те, як українці нарешті довірилися один одному. Ця солідарність, яка з'явилася в найгірших умовах, але вона з'явилася. Це і є, в певній мірі, мені здається, те, що наш один з антидотів цій всій жахливій ситуації, це є ось ця солідарність, співчуття.
Вона вихована. Вона вихована. Це патріотичне виховання.
Зрозуміти, що це не є тільки питання про мене, моє виживання, але й про інших.